Гармонія радо всіх діток зустрічає, гарного настрою всім вам бажає. Доброго раночку, хлоп'ятка, доброго раночку, дівчатка. Ми продовжуємо тиждень під назвою «Весняні зміни в природі». Що ж змінилося з приходом цієї прекрасної пори року? Природа прокидається, оживає та починає жити своїм клопітливим життям. В живій природі є такі істоти, що живуть повсюди, і ми можемо спостерігати за ними серед квітів, на гілках дерев та кущів, у травичці. Їх можна побачити мандруючими по землі та літаючими у повітрі. Напевно, ви здогадалися, що це комахи. Пропоную пригадати тих комах, з якими ми знайомі. Допоможуть нам загадки. Музикант живе на лузі. Упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, мов трава, ще швидкий, як вітерець. Милий коник-стрибунець, вірно. Весело вона літає, квіткам вічка розтуляє. Каже, годі квіти спати, я прийшла медок збирати. Вірно, бджола. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко-важко у мурашнику мурашка. Крила маю, а не птах. Я літаю де захочу і співаю жу-жу-жу. Називають мене жук, вірно. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить. Ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно, на дворі вже прокинулись комарі. Правильно, малята. Ця червона намистинка має спинку у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло, правильно, сонечко. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто, на лугу поміж квіток полетіли у танок. От які веселики, пурхають метелики.
А зараз, діти, пропоную вам послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Щоб метелик не поколовся». Будьте уважні, бо в кінці до вас будуть запитання, а потім разом будемо міркувати. Маленька дівчинка Зоя гуляла в саду. Вона підійшла до акації. На акації гострі-пригострі колючки. Над акацією літав барвистий метелик. Ой, як же йому не страшно літати! Налетить на колючку, що ж тоді буде? Підійшла Зоя до акації, зломила одну колючку, другу, третю. Мама побачила та й питає: що ти робиш, Зою? Навіщо колючки зламуєш? Щоб метелик не поколовся, відповіла Зоя. Це дуже добре, що ти метелика жалієш, сказала мама. Але ж і акація без колючок жити не зможе. Після цікавого оповідання у мене до вас, малята, є запитання. Що дівчинка побачила в саду? Правильно, акацію та метелика. Яким був метелик? Метелик був барвистим та красивим. Навіщо Зоя зламала колючки? Зоя хотіла захистити метелика. Що сказала мама дівчинці? Мама відповіла, що так робити не можна. А як ви думаєте, чи правильно вчинила дівчинка? І чому? Не можна робити добро одним за рахунок інших. Потрібно спочатку обов'язково поміркувати, як ваші дії вплинуть на інших. Акація та метелик – це жива природа, і їх необхідно оберігати.